Мої вітання, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять третє травня, знаходимось ми на півночі Кіровоградщини. У нас тут господарство, яке, е, як кажуть, має великий намір перейти на технологію No-till, і ми допомагаємо їй в цьому. Значить, у нас тут поле, як ви бачите, після пшениці, попередник тут пшениця. Тут був проведений посів ріпаку в прошлому році монодисковою сівалкою John Deere вісімнадцять дев'яносто. Але, на жаль, ми тут не отримали всходи. У мене був такий гіркий досвід. Я надіявся, що я цією сівалкою можу все зробити одною турбосемом агросоюзовським, але, на жаль, по посіву ріпаку є питання. І ми бачимо теж тут, що видно, що проходили сошники. Тут ми сьогодні будемо сіяти соняшник, пересіваємо ми це поле. Як ми можемо бачити, що тут навіть немає залишків ріпаку, який був, який зійшов, але там по полю далі є все ж таки сходи отримали ріпаку, ну, ми їх весною забрали гліфосатом. Значить, у нас тут на сьогоднішній день саме велике покривало решток, ми можемо бачити. І тому це останнє поле, яке засівається соняшником в цьому господарстві. Відкриваємо лінію посіву ріпаку і можемо бачити, що була, як кажуть, замняла солому на лінію посіва. Я навіть знаходив тут е, крашені сім, сім, ну, сімена ріпаку, насіння ріпаку, яке просто банально залишилося в рештках. Ну, все, можна, можна бачити, було велике заминання решток. І, на жаль, тут не було отримано сходів ріпаку. Так що тут буде друга спроба посіву. Таке покривало, звісно, це, як кажуть, мрія кожного ноутільчика, таке покривало решток. Але не завжди воно добре.
Сьогодні ми тут будемо сіяти сівалкою пропашної Grand Place. Ось я навіть знайшов, це видно насіння ріпаку, яке просто залишилося в рештках. Бачимо, який товстий слой решток. Тут пшениця давала за вісім тонн. І сівалка навіть не продавила землю. Все рештки, черв'ячки. Тобто ми сьогодні тут будемо проводити посів сівалкою Grand Place, це по типу Джон Діру. Е, на жаль, у неї немає очисників ряду. Ми тільки зараз будемо дозамовляти комплектацію очисниками ряду. Тобто у нас тут стоїть такий великий диск е, з, мабуть, сівалки Семіато. Дуже схоже на це. Якщо ви знаєте, маєте досвід по сівалки Семіато, то напишіть, чи це сіміатовський сошник, чи це не сіміатовський. Тобто це сошник і для внесення добрив і великий прорізаючий диск. Солома на, на, на сьогодні вже не така, як вона була після збирання, тобто вона має прорізатись зараз. І, в принципі, маємо, як кажуть, отримати гарний посів. Але це поки що в теорії, зараз будемо бачити. Ми спробували були вже раз зайти сюди, але було досить сиро. По класиці вже вологи немає, а по no-till ми ще маємо вологу. Тобто треба таку все ж таки масу е- з рядку прибирати, для того, щоб вона не потрапляла на лінію посіву. Ми це все будемо бачити. Цей анкер, який стоїть на, для внесення добрив, він таку робить свого роду обробку ґрунту, полосовий обробіток виходить. Я буду на одному полі соняху, який ми сіяли, теж по попереднику, можна так сказати, зерновому, але теж пересіяний там ріпак. Я вам там детально більше покажу, що там сталося. Ну а так, загальний фон поля. Зараз прийде сюди сівалка і ми спробуємо провести посів. Чому спробуємо? Тому що земля досить сира і цей Сошник, який для внесення добрив, він піднімає сиру землю з рештками і забивається в місці між диском розрізаючим і між сошником для внесення добрив. І починає горнути. Тобто в no-till і треба навчитися чекати. Тут був внесений гліфосат в нормі три літри тижня три чи чотири тому, вже бачимо вже теж лободу. Тому цей гліфосат, який буде вноситись з ґрунтовим гербіцидом після посіву, то ми вже тут будемо збільшувати норму до двох літрів, будемо додавати сюди прилипач для того, щоб забрати цю лободу. Тому що літри на цю лободу може бути недостатньо. Вона може вистояти і, і далі продовжувати вегетацію. Так, в принципі, поле відносно чисте. Кое-де з'являються бур'яни, але на сьогодні теж поле, поле тобто доволі прохолодно, поле не може прогрітися. Ще якась ще падалиця соняшника йде, тому що перед пшеницею тут був сонях. Тобто цей рік дуже, дуже прохолодно, дуже. І ґрунтова біота не досить активна для того, щоб провокувати проростання бур'янів і для того, щоб забезпечувати живленням наші культури. Бачимо пошкодження ґрунту, і все, на цьому рядку немає цього долота анкеру для внесення добрив. Бачимо, наскільки другий фон. А тут, де є ці анкера, то йде пошкодження ґрунту. Тут з краю ще ущільнено. І такий, виходить, у нас не no-till, а трошки як strip-till. Це тут без цього долота. Земля сира, ще
Ну, це ж на двох подала тут, правильно?
така трошки видно, що ліпиться.
Що два, три.
Ось сімочка.
Ну вони уїхали е, скільки, в десять вечора, а приїхали на ті, через е, на третій день. На третій день ночі вони приїхали. Грубо
Все, глибина посіву три сантиметри.
вечором, ночі вони приїхали.
І отакий фон іде.
Ну, у нас же ж
Бачимо, що рештки розрізає. Потім ця солома уляжеться і трошки буде другий фон.
Прямий посів соняшнику Сінгента Сайберік, по попереднику кукуруза. Гліфосатна обробка не проводилась до посіву, проводилась уже три дня після посіву разом з ґрунтовим гербіцидом. Гліфосат тут було два літри, тому що <clears throat> є перерощі бур'яни, підмаренник, лобода. Два дні тому була обробка. Лобода навіть зранку має восковий наліт досить сильний. Видно, що точка росту прикручена. Але, звісно, така фаза для лободи дуже критична. Але в господарстві не було можливості внести гліфосат зарання до посіву. Тут така глиниста, глиниста земля. Вологи достатньо, вологу ми змогли зберегти і навіть <clears throat> раніше не могли сюди зайти із-за того, що під кукурузними рештками досить довго зберігалася волога. Ці, ці поля сіялись на останок. Це ми вже переїхали на ділянку соняшнику, який ми сіяли, мабуть, тижня два тому. А це якраз ми тут можемо глянути на ріпачок, посіяний по технології стриптіл цьому господарству. Такий має вигляд, ну, але це ж з краю. Ну, там всередині він приблизно такого ж розвитку, такого вигляду. Практично всі е, зав'язало всі стрючки, тобто практично не абортувало цвіт. І шкідниками тут проконтролювали гарно. І по живленню тут все гаразд, що він не скидає цвіт. Є койде, але ж знову ж таки це край, і шкідник завжди заходить з краю. Так, ну це відео не про ріпак, а все ж таки про соняшник. Це у нас тут ми бачимо залишки ріпаку. Теж це поле ми забрали тут ріпак. Працювали тут три літри гліфосату і пересіяли це поле соняшником.
Так як це поле все ж таки було одне з перших посіяно, тому тут було спрацьовано після посіву літром гліфосату. На той час, коли ми працювали, бур'ян був в дуже маленькій фазі, там або сім'ядолі, або перша пара. Тому достатньо було тут одної літри гліфосату. А сьогодні по цим же полям, які досіваємо, то там вже треба де півтори, де дві літри. Вже дивимося в залежності від поля і від е, фази розвитку бур'янів на тому полі. І вже визначаємо норму гліфосату. Але вже вимушені його збільшувати, тому що, е, тому що вже бур'ян деякий має дві і три пари листків. Що хотів вам показати? Ось ми бачимо цей фон поля. І бачимо ось знову ж таки цей рядочок, там де у нас немає долота одного. І бачимо зовсім другий вигляд рядку. Отут і тут. Тобто тут можемо сказати, що практично, як кажуть, непомітний тут посів, ми його не бачимо. А тут маємо велике пошкодження ґрунту. Тобто у нас все ж таки це долото, яке для внесення добрив, воно обробляє ґрунт. Коли у нас будуть стояти очисники ряду, вони теж будуть відкривати рядочок і частково будуть забирати землю з рядку. Але я думаю, що такого пошкодження ґрунту у нас не буде відбуватися. Маємо питання по, по комбайнам. Йдуть нерівномірне розподілення соломи. В цьому, в цьому році ми максимально приділимо цьому увагу. Вже йде підготовка комбайнів до збирання, тому на це дуже велике слід звертати увагу. І знову таки ж все ж іде рядочок, який ми не маємо цього очисника. Тут ось щось боліє, тут ось тільки зійшло. Бачите, тут йде трошки відставання від цього рядку, тому що тут прогрівання йде в меншій мірі і розвиток трошки відрізняється. І такий загальний фон поля.
Так що напишіть свої коментарі, як ви вважаєте, це все ж таки більш похоже на strip-till або на no-till. На сьогодні я рахую, що це просто прямий посів ми зробили без обробки ґрунту. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, а ми їдемо далі.